Помиляєтесь в тому, що Валентин Загарія мій заступник. Ви подивіться, будь ласка, на закон про адвокатуру і будете знати, що голова Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури не є за посадою заступником голови Національної.
Але він вам підкоряється, так?
Не підкоряється. І мені він не підкоряється. Він самостійна, незалежна людина. І жодним чином я не можу скасовувати те, що немає форми правового рішення від імені Національної асоціації адвокатів України. А тому, на жаль, на моє переконання, ви глибоко помиляєтесь. Тим більше, не у повноваженнях голови Національної асоціації, не у повноваженнях Ради адвокатів України, не у повноваженнях Ради адвокатів регіону надавати будь-які політичні оцінки, тому що ми суто професійна організація, суто професійна організація. Ми за межами політики. І завжди, завжди, коли йшла мова про певні політичні погляди, я стояла і буду стояти на наступній платформі, що наша професія, як професія лікаря, куди нас покликали, де є біда, то наш обов'язок тим людям допомагати. Незалежно від політичних уподобань, які є в нашій душі, незалежно від політичних уподобань тим людям, яким ми допомагаємо, тих людей, яким ми допомагаємо. А тому ми не можемо приймати жодних рішень і робити жодних заяв, які за межами наших повноважень.
Ні.
Можна маленьку репліку, пані Лілія?
Да, хай вже Олег закінчить.
Я хочу сказати, що в той час, коли ви мовчали, як керівник Асоціації адвокатів України, свою заяву зробила Асоціація польських адвокатів і засудила закони диктаторські. Якщо ви кажете вже про закон там і таке інше, так Гітлер теж, він був законний, він був законно ізбраний, він по закону діяв, розумієте? І це режим Януковича, який призвів до кровопролиття. Він тримався якраз на таких людях, от як ви, пані Лілія Звіта, я вам це кажу в очі. Тому що ви промовчали, ви не виступили, не сказали, досить проливати кров. Вони проливали кров 30 листопада, вони пролили кров 19-20.